Пишаються своїми людьми у Тернопільській одинадцятій окремій гвардійській артилерійській бригаді. Професіоналізм військовослужбовців та відданість своїй справі стали запорукою збереження славних традицій в частині. Нещодавно тут відсвяткували ювілей – сімдесяту річницю з дня створення.
У тисяча дев'ятсот сорок третьому році пролунали потужні артилерійські постріли. Це був сигнал, що розпочалося визволення Києва від німецько-фашистських загарбників. Саме тоді артилерія зіграла визначальну роль у проведенні наступальної операції фронтового масштабу. Її щільність на ділянці прориву виявилася найбільшою за всі роки Великої Вітчизняної війни. Артпідготовка була настільки потужною, що під час атаки наші війська на відстані до двох кілометрів майже не відчували опору. Героїчно боролися із загарбниками й артилеристи Тернопільської бригади. За подвиги воїнів у роки Великої Вітчизняної війни частина нагороджена бойовими орденами. Новітня сторінка історії бригади починається з дві тисячі четвертого року. Сформована на базі управління артилерійської дивізії та артилерійського полку, всього за рік стала першою серед артилерійських частин сухопутних військ Збройних сил України. Її особовий склад завжди отримує найвищі оцінки з боку Міноборони та Генерального штабу. Під час наймасштабніших навчань «Артерія дві тисячі сім» та «Адекватне реагування дві тисячі одинадцять» бригада виконала завдання невідмінно. Зокрема, провела стрільби першим вітчизняним високоточним боєприпасом «Стугна». Торік бригада стала переможницею всеармійського конкурсу на кращу організацію фізичної підготовки і спортивно-масової роботи.
Я найбільше пишаюся своїми людьми. Ви знаєте, я ще раз переконуюсь, вкотре переконуюсь, що саме найбільший скарб – це наші люди. І от наші солдати, офіцери в цьому році ще раз довели
З нагоди сімдесятиріччя на території військової частини відкрили та освятили пам'ятник воїнам-артилеристам. Легендарна сорокап'ятка – напівавтоматична протитанкова гармата. У роки Великої Вітчизняної війни вона успішно проявила себе у боротьбі з танками, самохідними машинами і бронемашинами противника.
те, що ми возвеличуємо і те, що ми шануємо, повинно рухати нами вперед, виховувати в людях великий патріотизм до своєї держави, любов до своєї професії і саме основне – бути професіоналом своєї справи.
Привітати артилеристів зі святом прийшло чимало охочих, серед них і ветерани, деяким вже за дев'яносто. Полковник Ломовцев звільняв Україну, Білорусію та Польщу від фашистів, брав Берлін.
Поздравляю всех военнослужащих с днем рождения и доброго здоровья, счастья, успехов в боевой и политической подготовке.
Командування бригади переконане, що особовий склад і надалі не збавлятиме обертів. Боги війни докладатимуть всіх зусиль, щоб утримувати пальму першості.